Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні пропоную класичну галицьку паску. До речі, воно неймовірно еластичне, тож з ним приємно працювати. Коли тісто готове, його треба трошки розплескати, висипати зверху родзинки і розрівнюємо їх поверхню, трошки вдавлюючи. Після цього загортаємо тісто в рулет. І знову починаємо місити, щоб родзинки рівномірно розподілилися. Готове тісто для паски викладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити 1 годину. Як бачите, після вказаного часу тісто дуже гарно зійшло. Обминаємо його злегка. Знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо ще ненадовго сходити. Тепер тісто готове.